Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні у нас у порядку денному є 16 питань. Значить, перше питання про передачу матеріальних цінностей комунального некомерційного підприємству Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Друге питання про надання дозволу комунальному комерційному підприємству Хустська стоматологічна поліклініка Хустської міської ради на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Третє питання про затвердження акту приймання передачі майна. Четверте питання про передачу балансу комунального підприємства «Реклама Хуст» Хустської міської ради дитячого майданчика на території парку культури та відпочинку Героїв Майдану. П'яте питання про передачу на баланс завершених об'єктів, основних засобів та матеріальних цінностей. Далі у нас в порядку денному значить, є питання про затвердження детального плану території, про затвердження детального плану території.
Всі одинакові.
Всі одинакові, там є різних об'єктів.
Різні об'єкти.
Зачитувати ці об'єкти?
Ні.
Ні.
Значить, є у нас цих про затвердження плану, то, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тоже надання дозволу.
7, 7. І далі це про затвердження, і далі надання дозволу на розробку детального плану. Восьме питання і дев'яте питання у нас про надати дозвіл на розробку детального плану території, цивільне призначення якої змінюється земельних для будівництва, для обслуговування інших будівель, які розташовані місто Хуст, вулиця Августина Волошина, 48. І питання слідуюче про дати дозвіл на розробку детального плану території з метою визначення планування організації просторової композиції і параметрів забудови земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Адреса тут місто Хуст.
Ну, є кадастровий номер, де розміщена ділянка.
Угу. І питання про надання дозволу на розробку детального плану території в межах земельних ділянок приватних власності, а саме є кадастрові номера цих прописані, значить, які розташовані село Стеблівка, урочище за Тискою для будівництва.
Прописано.
Так, ці всі питання, значить, у когось будуть ще якісь додаткові? Нема зауваження, позицій, нічого. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. По питаннях майнових, значить, будемо доповідати Сюзанна Золтанівна, будь ласка.
Так, перше питання про передачу матеріальних цінностей комунальному некомерційному підприємству Хустська центральна лікарня імені Вітвінського Остапа Петровича. Мова йде про перелік. Перелік не треба зачитувати, Павло Іванович, да? Перелік доволі великий. Наскільки ви знаєте, прийнято рішення Хустської міської ради про ліквідацію некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка». Тому зараз якась частина передається в лікарню з метою отримання ліцензії на стоматологічне обладнання. Так, коротенько все, якщо є якісь питання.
Є питання? Тоді хто за те, щоб дане питання про передачу матеріальних цінностей, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче.
Так, друге питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Хустська стоматологічна поліклініка Хустської міської ради на списання шляхом ліквідації майна комунальної власності. Мова йде про газовий котел. Відповідно до положення, яке затверджене Хустською міською радою про списання об'єктів, є всі подані документи, відомості, акт інвентаризації, акт технічного стану, де зазначено, що котел є в непрацездатному стані і непридатний для подальшого використання. Пунктом 2.2 місячний срок після процедури значить, зобов'язується підприємство перерахувати до бюджету Хустської міської ради отримані кошти і прозвітуватися.
Є питання? Нема. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче.
Так, третє питання про затвердження акту приймання передачі. Мова йде про об'єкт незавершеного будівництва, це акушерсько-гінекологічний корпус в місті Хуст, нове будівництво. Передається воно від управління з капітального будівництва Закарпатської обласної адміністрації.
Управлінню з питань майна необхідно здійснити облік даного майна. Акт підписаний від 5.12, розпорядження військової адміністрації, розпорядження рішення Хустської міської ради про прийняття безоплатно у комунальну власність, все є.
Є запитання? Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Так. Четверте питання про передачу на баланс комунального підприємства «Реклама Хуст» Хустської міської ради дитячого майданчика на території парку культури та відпочинку Героїв Майдана. У 2021 році було надано дозвіл комунальному підприємству Агентства регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради в рамках реалізації транскордонного проекту дано дозвіл на встановлення дитячого майданчика на території міського парку. Основною такою умовою це було подальшої передачі на баланс Хустської міської ради цього майданчика після його встановлення. Ми отримали клопотання від даного комунального підприємства із проханням прийняти на баланс цей майданчик. Передається він відповідно до комунального підприємства «Реклама Хуст», який обслуговує парк відпочинку Героїв Майдану.
Є питання? Нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче.
Наступне питання про передачу на баланс завершених об'єктів основних засобів та матеріальних цінностей. Передається із виконкому, з нашої бухгалтерії. Значить, мова йде про баланс, значить, передається на баланс комунального підприємства «Реклама Хуст» наступне: завершений об'єкт реконструкція дороги та пам'ятки архітектури національного значення руїни Хустського замка, лавки, урни, відповідно, ну, ми це розуміємо, все, да, це дорога до нашого замку з облаштованими цими лавками. І передається до управління культури, молоді та спорту конструкція для влаштування алеї слави загиблих і, відповідно, друкована продукція.
Є питання? Нема. Ставимо голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Я дякую.
Все, дякуємо. Всього доброго. Переходимо до слідуючих питань. Вам доповідає Василь Васильович.
Про затвердження детального плану.
Всі сім проєктів рішення однотипні затвердження детальних планів. На всі детальні плани раніше були надані дозволи на розробку рішенням сесії, робилися процедурно у відповідності до законодавства всі процедури, згідно які мають бути виконані, стратегічна екологічна оцінка, розділи ІТЗ-ЦЗ, були проведені громадські слухання і дані детальні плани були позитивно розглянуті на засіданні архітектурно-містобудівної ради. Перше питання – затвердження детального плану з метою визначення планувальної організації просторової композиції параметрів забудови ділянки, яка є у комунальній власності міської ради, на якій розроблялася можливість розміщення станції сонячної енергетики. Ця територія є комунальною і буде передана в оренду чи як там користування, де буде розміщена станція сонячних панелей. Все процедурно було проведено, містобудівною радою схвалено. Знаєте про цей об'єкт.
Так.
Прошу підтримати, голосувати.
Є питання? Нема. Тоді ставимо голосування. Хто за? Проти? Утрималися.
Друге і третє питання, вони фактично стосуються одного об'єкту, майбутній, як його правильно назвати,
Аквапарк.
аквапарк, ну це так відпочинкова територія, розбито на два детальні плани, тому що частина приватних земель, на яких хоче бути розроблено даний проект, розташовані на території Стеблівської сільської ради, друга частина на території Сокирницької сільської ради, але вони межують рядом і комплекс буде єдиний. Власники земель, приватні особи, отримали дозвіл на розробку детального плану. Архітектурною фірмою була розроблена вказана документація. Знову ж таки пройдено процедури стратегічної екологічної оцінки, інженерно-технічного захисту і містобудівною радою. Робота зроблена, готова до затвердження сесією міської ради. Це друге і третє питання. Я їх два рази називаю, тому що вони стосуються одного об'єкту. Поокремо за кожен, ну, напевно, що тоді спочатку перше в порядку денному, потім друге.
Тоді по другому питанню є. Нема. Тоді ставимо голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Третє питання. Там різні кадастрові номера.
Третє, да?
Та ми вже проговорили це.
Да.
Ставте на голосування.
Да. І ставимо третє голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Четверте питання, яке було підготовлено нашим відділом містобудування. Знову ж таки, рішенням сесії надавалося дозвіл на розробку детального плану Сокирницькому цеолітовому заводу, які звернулися до нас із заявою про розроблення земельної ділянки для розміщення розкривних порід відвалів, пов'язаних з видобутком корисних копалин. Значить, відповідає всі містобудівній документації села Сокирниця, розроблений детальний план, в результаті чого сформована земельна ділянка якою площею?
7,5 гектар. Гектар.
7,5 гектарів. Цеолітовий завод готовий брати в оренду, сплачувати оренду і здійснювати діяльність по розкриттю порід, по складанню відвалів біля кар'єру.
Є запитання? Нема. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
П'яте питання, знову ж таки, затвердження детального плану. Приватна особа, власник сільськогосподарської землі, звернулися до нас із заявою з проханням дати дозвіл на розробку. Було надано дозвіл, розроблений детальний план для зміни цільового земельної ділянки в селі Липча, вулиця Кошового. Є кадастровий номер вказаної земельної ділянки. Процедурно все було виконано, якихось зауважень немає, позитивно схвалено містобудівною радою.
Є питання? Нема. Голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Шосте питання – затвердження детального плану, знову ж таки аналогічно, як і в попередніх. Власники земель зверталися за дозволом на розробку деталки для зміни цільового. Детальний план було розроблено на в'їзді в село Рокосово з лівого боку перед переїздом урочище Церківне. Деталка розроблена, пройшла всі процедури, готова до затвердження.
Є питання? Нема. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Сьоме питання. Власник декількох земельних ділянок у місті Хуст біля вулиці Львівська, у межах вулиці Львівська і Степана Росохи, маючи приватні землі, попросив дозвіл на розробку детального плану. Детальний план розроблений для можливості зміни цільового призначення цих земель. Знову ж таки, процедурно все було проведено, стратегічна, екологічна, ІТЗ, ЦЗ і схвалено містобудівною радою. Готово до затвердження.
Немає Питань? Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Це було сьоме і далі.
Все. Далі пропозиція зробити перерву розгляду питання. Раз, дякую. Ми на перерву.